ChatGPT став доступний для тестування. Зараз всі, в кого є підписка на ChatGPtplus, мають можливість використовувати нову модель G P T чотири, яка більш продвинута, більш крутіша, яка дає багато нових фіч і функцій, яка, згідно наших всіх очікувань, мала бути в майже п'ятсот разів крутіша, ніж ChatGPT три, яка дає можливість, ну, працювати з аудіо, відео, текстом, в порівнянні з тим же ChatGPT три, який дав можливість тільки текстом працювати, то це просто величезний масштаб, величезний масштаб даних. Що ми отримали в результаті? В результаті ми отримали наступну історію ChatGPT чотири, і якщо його записати R U G P T чотири, і ми отримуємо таку досить повільну відповідь про те, що він якби ChatGPT, але він використовує дані за септембр двадцять двадцять один. Тому, що поки що ще використовує G P T три архітектуру, але вже деякі нові фічі вже завезли, тому зараз ми про це поговоримо і загалом поговоримо про те, що нам дає G P T чотири, що ми вже сьогодні можемо протестувати і виконати, що змінилося в порівнянні з G P T три і G P T чотири, ну і, власне, які а, відео, які а, аудіо і картинки він може генерувати і чи може він взагалі. Спойлер, багато з того, що нам обіцяли, на сьогодні ще не працює. А, я зробив досить такий великий аналіз всього, що зараз може робити G P T чотири, подивився я фічі, які вже завезли, подивився фічі, які нам показали на презентації. Я вам дуже раджу подивитися основну презентацію, яку а, показували чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року о двадцять другій нуль нуль за київським часом. Там досить багато фіч показали про те, що мало би працювати, а зараз розберемося з тим, що вже можна з ним зробити, якщо у вас є підписка на ChatGPT плюс. Величезний ресерч, насправді, створений в, порівняно відповіді і, і перформанс в порівнянні з ChatGPT три крапка п'ять. Показано, наскільки він класний, який, який він крутезний, які там візуальні відповіді може давати. Тобто можна йому задати картинку, і він по цій картинці визначить, що треба зробити, чи що бачимо, що сталося з цим телефоном і чому він не заряджається. Ну і відповідно він бачить все, що там написано, може виступати в ролі т'ютора, може виступати в ролі шеф-повара, може взагалі придумати величезні, величезнішу кількість різних відповідей, досить цікавих відповідей, навіть аналізуючи великі дані і вели-, і велику кількість інформації.
А, так, тому от із основного, того, що вже показали на сайті, це те, що він може більш креативно підходити до е, написання тексту, наприклад, там написати е, короткий, короткий summarize, summarize, в якому всі, е, кожна наступна е, слово буде, вірніше, починатися з наступної букви алфавіту. A, B, C, D, E, F, G, тобто бачимо, все чітко так і працює. Може брати величезний е, контент, ну, наприклад, текст з Вікіпедії, і описати більш детально, там, в даному випадку я там питаю про Ріанну і Супербоул. При тому, що ну, дійсно може величезні, величезний брати текст, я зараз вам покажу, як це працює в режимі реального часу. Ну і також досить цікава історія. Можна йому дати на вхід просто візуальну картинку, і він по цій картинці може визначити, що там знаходиться, і навіть дати якусь відповідь на рахунок того, а, ну, власне, тут я питаю, що можна приготувати з цих інгредієнтів. Він дає, що панкейки, френч, тости і так далі, це все можна зробити, ну, власне, просто з однієї картинки. І насправді це, ну, це, це насправді дуже круто. Чесно кажучи, от така фіча, вона реально мега класна, тому що, тому що навіть на презентації йому просто показували закарлючки, нарисований, типу, як веб-сайт, схемку просто таким поганим почерком. Він визначив, що це за веб-сайт, він визначив, як він має виглядати, і дав H T M L навіть код. Тому це прям реально крута історія. Більше того, він став більш продвинутий в тому форматі, що, дивіться, джі пі ті три попросили вибрати для трьох людей meet, в якого, ну, власне, вірніше, вільний час для міта, щоб всім трьом підходило. джі пі ті три зовсім з цим не справився, джі пі ті чотири прям чітко написав, що от така то тридцятиминутний мітинг може бути з дванадцять пі ем, дванадцять тридцять пі ем. От все чітко, ясно, всі, і відповідно це все може підібрати. Тому як персональний асистент ChatGPT це прям мега класна історія, і він вже побудований на, в багатьох а, програмах Duolingo, Stripe, Khan Academy, Morgan Stanley і так далі. Тобто, насправді, досить класна, прекрасна історія. Більше того, я проаналізував Twitter і подивився, що загалом люди роблять на Твіттері. Перше, це перевірив на, на живучий свій контракт, написаний для ефіріума, чи він взагалі працює, чи не працює, і де його можна хакнути. Тобто, можна взяти будь-який код, будь, ну, власне, контракт, якщо ви розробник, ви, ви знаєте, де його взяти, зараз я не буду це показувати. А, відповідно, дати його, скормити джі пі ті чотири і сказати, а тепер мені знайди, де можна його хакнути. І він реально дасть інфу. А, далі, цікаво, це, ну, це я просто поставити на паузу, подивитися, які роботи він може замінити. Це ж написав модель джі пі ті чотири, тобто, власне, він сам сказав, що які, які двадцять топ-робіт, які він замінить. Тому є вже А є вже на що задуматись. Але класні фічі будуть наступні. Те, що можна просто взяти і попросити його написати, наприклад, нам змійку. І він просто з першого разу взяв і написав змійку. От, власне, код, от, власне, те, як він виконує. І більше того, змійка сама там ходить, грається і а, все прям чітко-чітко працює. А, можна написати з першого разу код на гру, там, а, не знаю, навіть я забув, як він називається, власне, цей а, Airball, здається. От, от декілька а, запитів, і в результаті отримуємо код, який просто вставляється, і він працює. От, і це, і це також мега-мега класно. От, але тепер давайте його порівняємо з е, чатом джі пі ті три. От, власне, це модель, от бачите, три крапка п'ять, а я йому взяв текст, е, ну, взяв його з нашого сайту університету Learn to Earn Global, просто цю всю історію скопіював е, і попросив його е, підсумувати цей текст, е, ну, стислий висновок до цього тексту, так, щоб ці букви починалися на букву А. То, вірніше, всі слова починалися на букву А. Він пробував, але в нього не зовсім вийшло. І тепер те саме я його попросив тільки в моделі джі пі ті чотири. І дивіться, яка, по-перше, по-перше, він з цього тексту написав мега класний такий міні-пост. Ну, він реально класний, тому що все, що тут написано, так і є. І так і є дійсно в нашому веб три університеті. До речі, долучайтесь до ком'юніті. Посилання є в описі до цього відео. Ми проводимо кожного місяця офлайн-івенти, кожного тижня онлайн-івенти. Ми запрошуємо досить крутих і відомих спікерів. Самі всередині ком'юніті ділимося своєю експертизою і знаннями. Тому обов'язково долучайтеся і вже цього місяця приходіть на наш офлайн-івент, який якраз присвячений штучному інтелекту. Тому бронюйте, заходіть і підключайтеся. Вот. А, і що ми бачимо по джі пі ті чотири? Активний альянс асистує адаптації амбітних адептів веб три асортименту. Тобто він, блін, взяв це все і написав так, як ми його просили. А тепер давайте його попросимо наступну історію. Напиши не просто на букву А, напиши так, щоб всі слова е, були в алфа. А, так, всі слова починалися на кожну наступну букву алфавіту. У мене, може, там помилками, але активна бібліотека віртуальних вебінарів гарантує, ну, майже, майже те, все те, все те, що треба. Він дійсно пробує це написати, і в нього це виходить. А, да, він класно це все робить. Тобто, в чому фішка? Ми в повсякденному житті це не будемо використовувати. Але для штучного інтелекту, ну, розуміти, що, де, як написати, і щоб воно було схоже на Ну, те, що його попросили, і отак от прям вибрати кожну наступну букву, це важко, це дуже важко, і це, ну, це досить далеко продвинулися по технологіям. А, і, ну, насправді даних в нього дуже-дуже багато, але, як я вже казав, ці всі дані закінчуються до септембр дві тисячі двадцять другого. Тобто нам казали, що будуть реальні дані в режимі реального часу, але їх немає на сьогодні, поки що їх немає. Тому приходиться, приходиться користуватися тим, що є. Більше того, на сьогодні поки що не можна протестувати функцію для обробки зображення, ну, власне, аналізу зображення і певних висновків по, по ньому робити. Тому як тільки вона з'явиться, обов'язково ви побачите відео на нашому YouTube каналі, тому підписуйтесь. Тепер для розробників мега класна фіча. Що я його попросив? Попросив його створити смарт-контракт на Solidity, пост, який створить токен, дасть можливість торгувати ним на дексі і має кількість тисячу коїнів, які підтверджені, ну, власне, які, верніше, забезпечені токеном E T H. І ми бачимо прям досить чітко розписаний код, який ми бачимо, можна змінити певну кількість нових токенів, можна задепозитити E T H, можна зняти E T H, можна, ну, власне, обновити ratio collateral і так далі. Тобто, фактично, все те, що необхідно, він зробив, всі ці функції він написав. Більше того, я його далі попросив, напиши мені тести для цього смарт-контракту на Hardhat. Він все чітко це описав, описав досить детальні тести для кожного з, для кожної з функцій. А тепер дивіться. В результаті він зупинився на слові const. Я його просто попросив continue where you left off, і він дійсно звідти продовжив. І, власне, дописав цей смарт-контракт. Навіть дужки поставив правильно. Ну і далі описав, що далі, що далі робити, написав свої там обов'язкові посилання і так далі. Тобто, фактично, він виконав за мене всю роботу буквально за декілька секунд. Я його, ну, просто не буду показувати режим реального часу, тому що він зараз робить це досить повільно. Але він реально за декілька секунд виконав все те, що я його просив, в режимі реального часу. Далі, що я попросив? Я взяв сайт університету, тобто просто чисто назву, о, вірніше, домен сайту, а взяв його, де він у нас є, і написав йому такий запит. От тобі є сайт U A Learn to Global, describe me about what this, uh, what is the site. Тобто він мені описав повністю, що це є. Тобто виглядає як Ukrainian-based online platform focused on provide educational resources. Тобто, фактично він дає можливість проводити навчальні ресурси, ну, верніше, дає навчальні ресурси для, ну, індивідуального навчання, для Підняття своїх скілів і знань to earn more income, як заробляти більше income. Ну, власне, він все, все це нам також описав. Тут, справедливості раді, треба сказати, що ChatGPT три з половиною не менш о, класно все описав, але тут але G P T чотири прям, прям постарався дуже точно. Тобто, in summary, the five Ukrainian Online Learning Platform, тобто прям чітко все описано, тому, в принципі, можна цьому добру довіряти. А тепер покажу вам таку мега класну фічу, яка, якою мало хто користується. Поки що на ній можна тільки користуватися G P T три з половиною, але скоро буде додано і G P T чотири. Називається сама платформа OpenAI, так і пишеться platform open A I крапка com. Ми заходимо у розділ Playground і дивіться, яка у нас є класна система. Ну, зазвичай, коли ми від, тільки перший раз його відкриваємо, у нас буде відкрито розділ Комплекс. Ой, Complete. А, от, і він не зразу зрозумів, що треба зробити. Вибираємо чат, і у нас відкривається от такий от чат, який, у якому ми можемо спілкуватися з нашим чатом G P T, тільки трохи в іншій формі. А, і дивіться, в чому у нас є класна фіча. У нас є окремо розділ систем, тобто з системними е, даними, і я його, яким <clears throat> він буде використовувати перед тим, як давати відповідь. Тобто я його попросив наступну історію. Я пишу книжку про фінанси. А ти мій фінансовий радник. Відповідно, по таким даним, там stocks, bonds, real estate і так далі. І допоможи мені написати книжку. І далі я його запитую про те, що от у мене є клієнт Джо, він має п'ятдесят тисяч доларів, має там, хоче взяти декілька E T F фондів для інвестування, йому зараз тридцять років, заробляє сто п'ятдесят тисяч доларів, живе сам, порадь мені, які, які власне E T F фонди використати. І він нам все описав, всі E T F фонди. Він о, більше того написав, описав, що це таке, скільки брати. Далі я його попросив, а тепер розкажи мені, ну і запиши у вигляді таблиці, а скільки відсотків кожного з фонду я маю додати собі в портфель. І він мені це все взяв, також і описав. Тобто, в чому якраз фіча, що ми можемо його поставити, ну, власне, ввести в певні рамки. Він буде розуміти, як себе вести, як, яка персона, і, відповідно, давати відповіді згідно цієї персони. Ви його можете написати, що він класний програміст, класний DevOps, класний е- financial advisor, класний там журналіст, маркетолог, продажник і так далі. І, відповідно, він буде на все це відповідати. І особливо після того, як коли буде тут додана модель не три з половиною, а власне чотири, то він ще буде ще набагато краще це все робити. І через цю систему, ну, насправді дуже, дуже круто можна спілкуватися з чатом G P T.
Тому ChatGPT чотири насправді дає дуже круті фічі і дає можливості швидко робити, писати програми. Він поки що не має можливості робити з аудіо, він не може оброблювати відео, він може робити тільки з текстом, власне, те саме, що робить ChatGPT три, тому, власне, я і не отримав тих очікувань, про що я чекав. Тобто, знаєте, як очікування, реальність, вони трохи не сходяться, але, але я надіюся, що після нових обновлень буде можливість далі вже, ну, власне, вони і показали, що є можливість працювати з а, картинками і, ну, власне, отримувати відповіді. Ну і чекаємо, коли буде можливість працювати з аудіо. Хоча в OpenAI є продукт, який називається Whisper, який і дає можливість працювати з аудіо. Не знаю, чому його до сих пір не інтегрували з чатом джі пі ті. Але, я думаю, все ще попереду. Більше того, можна також записатися до ей пі ай і отрим-, і отримувати дані вже з нової моделі джі пі ті чотири, яку можна додати до ваших додатків і, відповідно, ну, інтегрувати або Telegram-бот, або Discord-бот, або ваш веб-додаток, або мобільний додаток, цю модель джі пі ті чотири, ввести їй системні дані, щоб розумі-, щоб він розумів, в рамках чого він знаходиться. Більше того, можна навіть і скормити ту інформацію, яку треба, щоб він навчився, і, відповідно, віддавав за неї відповідь. Тому джі пі ті чотири класна штука, не зовсім виправдала мої очікування, ті, які я на неї поклав, але я думаю, що в наступних обновленнях вона буде набагато крутіша. На цьому в мене все. З вами був МихайлоПацан. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео, долучайтеся до нашого ком'юніті, всі посилання є в описі до нього. Ну і чекаємо на вас на наших офлайн-івентах, які ми вже проводимо.